YouTube – це платформа, яка стала невід'ємною частиною нашого життя, пропонуючи величезний обсяг відеоконтенту на різні смаки, як інформативні відео, політика, мейкап-туторіали, розважальні шоу
Футфетиш, цькування жінок, знущання над тваринами, страти цивільних.
та Майнкрафт. Але прямо зараз там трапляється дещо дуже дивне. Під час дослідження цієї теми мені було важко не відчувати дискомфорт. Хто були люди, які завантажили ці дивні відео, та хто це дивиться і чому?
Those lungs.
Ми звикли думати, що інтернет зазвичай складається з двох дуже різних рівнів. Верхній рівень, до якого може легко отримати доступ будь-хто, але найбільша частина айсбергу прихована глибоко під поверхнею. Dark Web – це місце, де панує незаконний контент, але це не завжди відповідає дійсності. Якщо я вам скажу, що більшість шокуючого контенту, який важко знайти, зазвичай просто ховається у вас перед очима, і щоб отримати доступ до нього, потрібно ввести лише один символ у пошуковому рядку ЮТУБа. У 2024 році YouTube виглядає достатньо невинним, але у далекому 2006 році, на початку зародження платформи, разом з майбутніми зірками ЮТУБа з'явилися перші інтернет-фріки. На той час ще погано модеруєма платформа містила сотні дивних відео, які відкрили портали до стародавніх інтернет-загадок. Однією з таких був вже загублений в часі YouTube канал Leather Smoke Me. Останнє відео на каналі датується 11 липня 2011 року. З тих часів відео на каналі більше не було. Автором каналу є чоловік на ім'я Дейв. На перший погляд це виглядає як типовий допотопний відеоблог на тоді ще молодому Ютубі, але за цим криється щось більше. Smoke фетиш також відомий як капнолангія. Це сексуальний фетиш, при якому куріння тютюнових виробів, переважно цигарок, стає предметом сексуалізації, але дичини цьому додає не лише споглядання за курцями. Найбільшу насолоду глядачі отримують під час наглядної фізичної деградації курця, змін в зовнішності та голосі, кашлю тощо. На YouTube-каналі Дейва 229 відео, які він активно публікував протягом 5 років без жодної перерви. Тут можна побачити саму сутність куріння у всієї її красі, або краще сказати, у всієї її чортовій розпусті. Дейв також демонструє свої винахідливі способи куріння. Наприклад, він вигадав і створив модифікований протигаз, який дозволяє йому викурювати півпачки сигарет за один раз. Він із задоволенням і демонстративно ігнорує наслідки для здоров'я, добре знаючи, яка похмура доля чекає на нього в майбутньому.
Як ви можете собі уявити, спостерігати за тим, як здоров'я Дейва неухильно погіршується протягом усього відео, це все одно, що спостерігати за тривалим п'ятирічним самогубством. Ви слідкуєте за чоловіком, який на початку виглядає як здоровезний байкер, а наприкінці як змарнілий хворобливий скелет, що згорблено сидить в інвалідному візку. Коли я почав вивчати коментарі до відео, щось зловісне раптом стало зрозумілим. Усі коментарі його фанатів були гіперсексуалізацією згубних наслідків куріння. Їхній фетиш не був зосереджений на людині, яка курить сигарету. Він базувався виключно на згубному впливі на здоров'я людини. Здавалося, вони насолоджувалися і хотіли чути кашель, хрипи і хрипке дихання Дейва, яке поступово ставало дедалі більш напруженим.
The fact of the matter is that sucking smoke in our lungs makes our dick nice and hard.
Нечисленні, але фанатичні послідовники Leather Smoke Me отримували сексуальне збудження від звуків прогресуючої дихальної недостатності Дейва. Чим ближче він наближався до своєї неминучої смерті, тим більше шаленіли люди в коментарях. Хворобливі звуки, здавалося, підвищували рівень їхнього збудження. Їхнім неофіційним девізом, схоже, було: чим хворіше, тим сексуальніше. Leather Smoke Me, звичайно, не один такий канал. Подібних на Ютубі безліч. Вирізки з фільмів, кліпів, тематичні плейлісти, відео набирають десятки тисяч переглядів. Коментатори під відео зі всього світу готові платити гроші, аби їх фантазії були втілені у життя. Так, знаю, це все виглядає дуже дивним та викликає чимале обурення, але існують більш дивакуваті речі, які ви точно не очікували побачити на сайті, де одночасно можуть існувати смішні нарізки супермами та мультяшний фудфетиш. Ютубівські фетішисти по тарантинівським канонам пропонують нам різні добірки з ногами, але, звичайно, у більш збоченому вигляді, ніж це дозволено. Найпопулярніше відео з каналу Stuck Girls демонструє нам, як дівчина посеред вулиці застрягає у клейкій рідині. За сюжетом цього шедевру вона протягом 8 хвилин безуспішно намагається вирватися з якоїсь дивної ліпкої рідини, і тільки десь на четвертій хвилині вона здогадується зняти своє взуття.
I can't believe my feet are actually stuck in this.
Далі ситуація набуває драматичного повороту. У спробах безуспішно віддерти своє взуття вона вступає назад і потрапляє в раптом звідки не візьмись іншу калюжу з клеєм.
Oh shit. Here we go again.
Що з цією дівчиною зараз, так і залишилося загадкою, адже ми таки не дізналися, чим закінчилася ситуація з залипанням. У коментарях особливо розчулюють моменти, де чуваки на повному серйозі дають поради і діляться рекомендаціями, що спочатку потрібно було зняти босоніжки і що наступного разу їй потрібно бути обережнішою. Дехто з коментаторів задається питанням, Чому вона застрягла саме на Різдво? Можливо, розглядаючи в цьому якийсь біблійний сюжет. Наївні нерозбещені споживачі контенту, яких напевно занесло сюди випадково, так нічого й не зрозуміли. Але схвальні коментарі та прохання повторити таке саме тільки на підборах у авто та на педалі автомобіля вказують, для чого це було зроблено.
God, if I could just get my foot off of here.
На каналі також є трейлери, відео з сюжетними поворотами, парні застрягання, застрягання на вулиці, застрягання вдома, застрягання з діалогами. Але технічно тут ні до чого не доколупаєшся. Тут не показується нічого поганого, і YouTube зазвичай не банить такі відео. Але погодьтесь, виглядає це оригінально.
God, why?
А тепер підійдіть ближче, діти, та послухайте про мікрофілію. Це коли люди хочуть бути крихітними, як ті, що в фільмі «Люба, я зменшив дітей», де головний герой, виконуючи роль батька, несподівано опиняється в ситуації, де його діти стають пів сантиметра заввишки. Мікрофіли займаються перевтіленням у мініатюрних версій самих себе, аби відчути себе маленькими коротунами серед героїв-велетнів. Цей фетиш включає в себе різні підгрупи від отримання задоволення від того, що персонажів розчавлюють, ходячи або сидячи на них, до бажання бачити, як персонажів з'їдають, але останнє не дуже респектується у типових юзерів. Канал Absolute Perfection наглядно демонструє суть сабжу. На одному з 130 відео на вас дивиться здоровезний м'язистий чолов'яга, який каже, що хоче роздавити тебе, як маленького жучка, при цьому зловісно насміхаючись з тебе. Заробляють ці хлопці непогано, адже на сайті можна замовити персональне відео. З мікрофілією пов'язана макрофілія. Це потяг до велетнів. Це коли ти хочеш бути гігантом. В принципі, тут все те ж саме, але навпаки. Та не тільки мікрофіли можуть бути цікавими. Краш-фетиш передбачає сексуальне збудження, пов'язане зі спостереженням за тим, як розчавлюють об'єкти, або з власним досвідом розчавлювання. Відео з автомобілями, що роздавлюють м'які іграшки або кукли під колесами, часто розмивають межу між фетишизмом і нормальністю. Свого часу на погано модеруємому Ютубі існувало багато закритих плейлістів, де пара чобіт роздавлюють невинних равліків, жаб або навіть кошенят. Люди з фетишем лоскоту отримують задоволення від того, що їх лоскочуть, або спостерігають за тим, як лоскочуть інших. На Ютуб можна знайти безліч tickling відео, автори яких іноді навіть не знають про контекст фетиша. На перший погляд здається, що дивляться і заливають такі відео тільки діти, але трохи завзятого скролінгу, і ось ми потрапляємо на тематичні плейлісти, на яких зображуються дорослі жінки на шкіряних диванах, і у них зав'язані руки та ноги. Це вже не виглядає так мило, як здавалося. Хто дивиться ці відео та де знаходяться його руки під час перегляду, питання залишається відкритим. Висновки робіть самі. Фетиші на YouTube – це як інфекція.
Деякі ширяться легко, як вірусний мем, а деякі приховуються ніби під ковдрою в ранковій прохолоді. Одним з таких є більш нішевий снікер-фетиш. На каналі Tyler Is Your God 2002 можна знайти купу відео, де чувак показує свої найки після того, як добряче вивалив їх у калюжі. Чи є тут щось сексуальне? Хто знає, можливо, для одних це запах свіжих кросівок, а для інших вигляд ніг. Або, можливо, просто добре поношена шкарпетка робить свою справу. Також можна побачити, як люди взуваються в наповнене слизом або пудингом взуття, а потім вони цілком серйозно знищують дороге взуття, використовуючи навіть саморобні вогнемети.
By combining the motion of a treadmill, a stepper, and an elliptical.
Трошки сумно, трошки кумедно, це, звісно, знаходиться поза межами норми. Вивчайте, розумійте, дивіться і не забувайте натискати лайк. Існує ціла епідемія дорослих жінок, про існування якої я навіть не здогадувався, доки випадково не потрапив на це відео. Їхні груди піднімаються і опускаються, і можна почути крихітне серцебиття, але ці немовлята не живі. Це реборни, кукли, які виглядають як справжні, але вони не принесуть вам неприємних сюрпризів. Реборни – це реалістичні силиконові зразки немовлят, які коштують як невеличкий автомобіль. На відміну від більшості дитячих ляльок, які в основному продаються молодим дівчаткам, ці ляльки зазвичай продаються дорослим жінкам. Ляльки Реборн спочатку були розроблені для цілком терапевтичних потреб. Реалістичні немовлята використовувалися як допомога жінкам, які втратили дитину внаслідок викидня чи інших причин. Їх також використовували як терапію для людей, що страждають на деменцію, які ментально застрягли в часі, коли вони виховували малечу. Їхній реалістичний вигляд допомагав симулювати справжню дитину краще, ніж це могла б зробити куплена в магазині лялька. Уявіть, тільки минулого літа офіцер поліції в Нью-Джерсі, замість того, щоб ловити поганців, рятує одну з цих ляльок. Інспірувавшись епізодом з американських серіалів, він навіть намагався вдихнути життя в цю силиконову дитину. Хоча тільки після кількох спроб штучного дихання він зрозумів, що це не справжня дитина. Подорож у кролячу нору реборнів відкриває складні рольові ігри, що імітують життя з немовлям. Або з 10. Іноді ці немовлята роблять стандартні дитячі речі, наприклад, їдять або сплять, іноді вони тяжко хворі. Мотивація ентузіастів, окрім гонитви за переглядами, може бути різною. Багато хто виходить на реборн-сцену просто заради розваги. Інша підгрупа має більш глибокі терапевтичні цілі, як от подолання кризи втрати вагітності. Зрештою, люди почали їх купувати просто так. Багато жінок створили канали, присвячені своїм реборн-немовлятам, і вони отримали величезну аудиторію, яка любить спостерігати за тим, як вони виховують своїх дітей. Деякі з найбільших каналів мають сотні тисяч підписників. Вони дивляться, як ляльки одягаються, переодягаються та виконують свої нічні процедури, та навіть лікуються. Але діагнози реборнів стають дедалі дикішими. Існує цілий піджанр рольових ігор, присвячений лялькам із серйозними травмами та небезпечними для життя хворобами.
від зламаних рук до раку, багато з яких мають звукові ефекти плачу, щоб передати біль. Деякі глядачі були в шоці: відтворювати дитячі хвороби, да це збочення, написав один із них. Інший обурився: хвора лялька, яка була в лікарні, ви серйозно? Щодо мене, заспокоєння – це не те слово, яке спадає мені на думку після перегляду цього відео, але кожному своє. Оскільки це нішевий продукт, немає жодної великої компанії, яка б їх виробляла. Але є багато майстрів, які всього за 4000 доларів готові зробити власну унікальну ляльку під специфічні побажання клієнта. Наприклад, немовлята вампіри з гострими зубами або навіть зомбі. Чи симпатичні, правда ж? Є реборни, які виглядають як недоношені діти. Так, вони маленькі, з інкубаторами і зондами для годування. Ці ляльки, очевидно, задовільняють потребу у материнстві, і вона може бути генетичною. Дослідження інших приматів доволі переконливо показали, що самок тварин тягне до ляльок. Шимпанзе навіть роблять власних немовлят з паличок і трави та граються з ними. Як же сумно, що матері цих ляльок так і залишаться у вічному дитинстві, не побачивши, як їхні діти виросли. Але хто знає, може, одного дня ці мами ляльок Реборн знайдуть своє щастя в обіймах справжньої дитини. Зараз часи міняються, особливо для дітей. Моє покоління проводило час на ігрових майданчиках та штурхаючи м'яч у трансформатор. Але зараз діти все більш проводять часу за комп'ютером та смартфоном, ніж граючи на вулиці. Досвід дитинства змінився назавжди. Дехто може сказати, що це найкраще, але з точки зору дитячого контенту це гірше. У 2017 році увага ЗМІ було присвячено одному тривожному явищу. Моторошний контент був майстерно прихований у дитячих відео. Всі ці відео мали яскраві кольори та психоделічні обкладинки із зображенням популярних персонажів Disney або Marvel. На деяких з них навіть були зображені реальні діти. Творці, які стояли за цими відео, були професіоналами, які майстерно приховували свої згубні мотиви. Вони докладно створювали кожен аспект від обкладинок до назв відео та тегів, гарантуючи, що все виглядає ніби нормально. У деяких випадках ці відео були навіть позначені тегами освіти та навчання, щоб підірвати алгоритми безпеки контенту та переконати, що ці відео безпечні для дітей. Навіть у перші кілька хвилин відео здавалося цілком доречними, але далі перетворювалося з чогось доброзичливого на вульгарну анімацію чи неприйнятний, іноді фетишизований контент. Людина-павук, Ельза, вагітність і великі медичні шприци. Ці предмети навряд чи поєднуються між собою, особливо на сайті, який створює контент, орієнтований на дітей. І саме тоді дивна і тривожна ніша отримала назву Ельзагейт. Відео, які підпадають під категорію Ельзагейт, легко впізнати. Усі вони надзвичайно малобюджетні. На початку 2016 року поява YouTube-каналу під назвою Vibes and Tyras спричинила безпрецедентну популярність платформи. Численні химерні відео зображували персонажів Людини-павука та Ельзи, але зовсім у недитячих ситуаціях.
Деякі з цих сценаріїв включали випадки пологів, насильства та зображення медичних процедур. Шокує те, що Webs and Tyras зібрали мільярди переглядів і, ймовірно, з боку молодшої аудиторії, яка заполонила ринок онлайн-медіа. Якщо ви давно в інтернеті, ви, мабуть, здогадуєтесь, це не випадкова річ, і вона повторюється знов і знов. Походження цього контенту ще більш дивна історія. Більша частина, включаючи флеш-анімацію, сценки або мультики з пластиліну, виробляється за межами Сполучених Штатів, в неангломовних регіонах, включаючи Східну Європу та окремі регіони Азії, та навіть Україну. Для платформ потокового відео, таких як YouTube, діти є однією з найприбутковіших рекламних демографічних груп. Вони, як правило, дивляться рекламу в повному обсязі, ніколи не скаржаться на якість контенту і переглядають його по кілька годин на день. Автори намагаються привернути увагу будь-якими способами. Діти, якими легко маніпулювати, натискають на ці божевільні прев'ю. Згодом YouTube нарешті почав видаляти ці відео, які маскуються під дитячий контент. Дійсно, очевидна нездатність YouTube належним чином контролювати контент викликає тривогу, враховуючи, скільки дітей його дивляться. Ельза Гейт також став предметом теорії змови, яка стверджує, що відеоролики намагаються нормалізувати педофілію. Власника YouTube-каналу, орієнтованого на дівчаток, заарештували в серпні за підозру в сексуальному насильстві над дітьми, повідомляють американські ЗМІ. Це 55-річний Ян Райлет, один із засновників колись шалено популярного YouTube-бренду Seven Awesome Kids. Канал був заснований у 2008 році. Ця франшиза на певний момент могла похвалитися майже 20 мільйонами підписників на 7 каналах. Найбільшим з них був канал Seven Super Girls. На ньому випускали щоденні відео з молодими дівчатами, які змінюються на ротаційній основі. Райлет платив їм щомісячну зарплату в обмін на зйомки у відеороликах, які він сам зрежисував. Дівчина, якій на той час не виповнилося і 16 років, стверджувала, що Райлет торкався її грудей і намагався силоміць зняти з нею спідню білизну. Згодом Райлет був заарештований за звинуваченням у розбещенні дівчинки. Цей арешт став частиною серії тривожних викриттів, пов'язаних з YouTube і контентом, що експлуатує дітей. Наприкінці року, після громадського резонансу, YouTube почав боротися з потенційно експлуататорськими дитячими відео, хоча проблема так і не зникла. Наробивши багато кіпішу за допомогою інтернет-активістів, YouTube підтвердив, що закрив понад 270 акаунтів і видалив понад 150 тисяч відео. І це лише один з багатьох випадків, як ютубери використовують інтереси дітей. Заробляють на цьому купу грошей, але не піклуючись про зміст. Тому зараз, замість таких персонажів, як Ельза та Спайдермен, З'явилися, наприклад, Хагі-Вагі. Але якщо відео епохи Ельзагейту виглядали дешево та непрофесійно, то наступний канал виглядає, ніби це Дісней-шоу, але яке знімали в Боллівуді. Якщо ви не чули про Трум-Трум, то це добре, це цілком нормально. Набагато більш ненормально визнавати реальність Трум-Трум, де постійний перегляд каналу створить у мозку місце, яке буде видно на МРТ навіть років через 20. Коли лікар з похмурим обличчям скаже вашим вбитим горем дітям, що він нарешті знайшов причину вашої деменції. Відео Трум-Трум мають бюджет і якість зйомки середнього рівня порнографії. У світі клікбейту клікбейт каналу Трум-Трум настільки дивний, що наштовхує на цілі теорії змови.
Це мерзость. Це реально мерзость.
Найкращий спосіб зрозуміти Трум-Трум – це провести кілька годин за його переглядом, доки ваш мозок не вкроється рожевим слизом, який якимось чином також можна використовувати як блиск для губ. Найпопулярніше відео на каналі – це поради про те, як пронести їжу та косметику в клас у кумедно складний спосіб. Наприклад, в одному з них пропонується видалити клей з клею олівця і вставити туди шматок твердого сиру.
Very interesting situation.
Трум-Трум лише одна з багатьох фабрик контенту загадкового міжнародного походження, які переграли алгоритми YouTube за допомогою яскравих прев'ю, що привертають увагу, та ключових слів в назві. А щоб виділитися з-поміж тисяч інших каналів, які роблять схожі відео, вони звернулися до все більш дивного контенту.
Почему так долго?
Трум-Трум наразі може похвалитися майже 23 мільйонами підписників і майже 10 мільярдами переглядів своїх сюрреалістичних відео. За різними оцінками, канал заробляє від 500 до 8 мільйонів доларів щороку. Основна дивність Трум-Трум полягає не лише в тому, що його сюжети до абсурду безглузді. Вони ще дивні тому, що в них грають дорослі жінки, яких називають іменами порнозірок.
Аккуратно, чтобы не разбудить, связываю спящей подруге ноги.
Ніхуя собі, блядь.
На кшталт блакитноока дівчина, Руда, місіс Сміт або Доллі. І ще дивніше, що ці імена іноді змінюються між ними. Вони дивні, тому що неможливо сказати, чи це сатира, чи частина змови, спрямованої на дітей з усього світу. А обкладинки до відео збивають з пантелику, наче як у фільмах жахів. Майте на увазі, що це орієнтовано на дітей молодшого віку. Намагаючись повторити успіх Трум-Трум, далі з'являються десятки каналів зі схожим блювотним стилем та шизоїдними сюжетами. На Reddit досі існують дебати про те, чи є у відео Трум-Трум ознаки Ельзагейт, але я думаю, що так. По-перше, контент Трум-Трум здається орієнтований на дітей. Плюс, знов ж таки, багато їхнього контенту – це насправді небезпечні речі, які вони вчать свою аудиторію повторювати. Ви можете мені сказати: "Сашко, ти мораліст, це просто веселий, придуркуватий контент для дітей". Але ні. Жодне з їх відео не має жодної цінності. У неї немає історії, немає мети, немає нічого, щоб дитина могла б засвоїти. Це неонова, наповнена цукром нездорова їжа для мозку дитини.
Також цей дуже дивний акцент на вагітності, і вона скрізь. Вони експлуатують популярні образи та поєднують це з сексуалізацією та навіть фетишем. Просто подивіться на ці обкладинки. Нагадує фетиш контент, але прихований під невинні дитячі відео.
This is how real women make scrambled eggs. Take it easy, blonde.
Oh my.
Ніхто при здоровому глузді не може сприймати все це серйозно, але ось у чому річ – це працює. Так, Трум-Трум має майже 24 мільйони підписників, а його відео отримують мільйони переглядів. Але навіть з урахуванням великої кількості фейкових підписників, це все одно великі гроші.
Money!
Тому що це дуже розумно зроблено, так, щоб діти дивилися це, заголовки зі знаками оклику, кислотні кольори, божевільні сюжети, всі ці перегляди означають гроші, і це вигідно не лише Трум-Трум. YouTube буде й далі рекомендувати вам такий контент, поки гроші продовжують надходити до нього.